Отже, ми маємо з вами розуміти, що козацтво так нас почало формуватися ще до того, коли у нас створилася Річ Посполита. Це дуже важливо, тому що часто на питаннях можуть так підловити, знаєте, от коли там от утворилася перша Січ, тобто за часів якої держави, там Річ Посполита, Велике Князівство Литовське, там Османська імперія і тому подібне. Тобто ми беремо, що ще Велике Князівство Литовське. Зокрема, ми з вами маємо е, таку першу Січ. Тобто ми говорили, що е, січ, взагалі слово саме так, воно походить від е, такого захисту, тобто це січове дерево. Січовими деревами е, от просто захищали е, люди, усі, які перебували на дикому полі, свої території. Пізніше, звісно, що січ, вона була вже, знаєте, більш вдосконалена. Тобто оцю січ, яку ми з вами бачимо, тобто це вже е, от така, знаєте, січ, я би сказала, часів там Богдана Хмельницького е, і далі, тому що тут є і церква, тобто ми знаємо, що козаки вони були православними, тут і в нас є, от бачимо так, території, де от були розташовані, тобто от по курені, так, по куренях жили козаки. Також навколо Січі інколи могли селитися такі заможні, наприклад, козацькі родини, вони навіть мали, могли мати свою е, сім'ю, тобто мається на увазі, що і дружину, от, наприклад, Богдан Хмельницький, е, це називається зимівники. От е, зимівник, от, тобто такі хутори, так звані, от, наприклад, хутір Суботів, так, от, де жив Хмельницький, тобто по зимівниках жили. От, але загалом ми знаємо, що на Січі жінок не було, тобто всередині Січі була своя така особлива військово-адміністративна структура, так, і взагалі це військова і адміністративна одиниця окрема. Тобто пізніше от Запорізька Січ, так, от е, всі ці люди, які сформують на дикому полі Січ, ось е, вони будуть окремо від різних держав собі, тобто, по суті, власне, мати свій устрій. Тобто, незважаючи на те, під якою державою вони фактично будуть перебувати, але все одно ж устрій в них буде е, свій, тобто козацький. Вони не будуть підпорядковуватися там ні е, королю Речі Посполитої, ні е, там московському цареві, взагалі нікому. Е, йдемо з вами більш детальніше про першу Січ. Так, от у нас є Дмитро Вишневецький Байда, людина, яка оспівана в різних казках, приказках, легендах. От, і ми маємо собі розуміти, що він тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року створює першу Січ, тобто він організовує цю Січ, от, де є, власне, велика кількість людей, так, от на дикому полі він їх організовує, власне, таким чином у нас вона починає діяти. Тобто, і це Січ, яка діяла, як ми розуміємо з вами, ще при владі Великого князівства Литовського, тобто ще до існування Речі Посполитої. Далі, окрім того, от ми говорили з вами, от знаєте, що Запорізька Січ, от вона утворена на дикому полі, І ось ці козаки, які жили на Січі, їх називають низовими. Тобто низове козацтво – це ті, які живуть по низу Дніпра, тобто які живуть, от у нас є Дніпро з вами, так, от вони от умовно, тут вони собі по низу Дніпра. Тобто це звичайні низові козаки, вони не мали ніяких, наприклад, привілеїв, вони взагалі не визнавалися владою Речі Посполитої. Так, оце низове козацтво. Далі у нас є городові козаки. Городове козацтво – це ті люди, які інколи могли жити в містах, по городах так званих, і щоб їх відрізняти від низового козацтва, їх так називали. Тобто вони жили сім'ями в місті, наприклад, в якомусь селищі, от, і вони часто ходили на низ, але вони не вважалися низовими козаками. І таких було не дуже багато, до речі. Також приходить певний час, от особливо коли ми маємо з вами вже часи от, існування Речі Посполитої, в нас от, польська влада, так, вона починає непокоїтися тим, що козацтво зростає, що це люди неконтрольовані, тобто вони не відносяться до жодного стану, їх не можна контролювати, вони не оподатковані, тобто вони не сплачують податки, вони, велика кількість людей просто покидає свої домівки, ідуть, так, покозачуються, і щоб якось їх контролювати, вони починають створювати так зване реєстрове козацтво. Ми маємо Сигізмунда другого Августа, який тисяча п'ятсот сімдесят другого року взяв на службу триста козаків, тобто реєстровці – це люди особливі. Це не низове козацтво, це не городове козацтво, це люди, які реально, от, вони мали привілеї, так? Вони мали окремий суд, вони мали окремі податки, тобто вони несли єдине, єдине така, знаєте, податок, взагалі єдина повинність, яку вони мали виконувати, це несення служби на користь Речі Посполитої, тобто це йти в бій. От, вони мали також місце знаходження окремо, їм платили за це. Тобто пізніше станеться так, що дуже велика кількість низового козацтва буде заздрити реєстровцям, і між реєстровцями і низовими козаками будуть сутички теж, тому що дуже багато звичайних козаків захоче також отримувати платню. Ми маємо тут один факт собі зрозуміти, що, дивіться, коли в нас з'являється реєстрове козацтво, тобто фактично влада, беручи до реєстру, а реєстр – це папірець, де кожен козак був записаний, так, от, він записаний, йому платять, тобто реєстр, якщо, значить, бере Сигізмунд другий Август триста козаків, так, то він більше і все, тобто більше він нікого не візьме, вже ніхто сюди в нас не е, додасться. Тобто це означало, що ось цих козаків визнають. Тобто вперше ми можемо вважати, що козацтво визнали як стан. Так, якщо раніше Влада цих людей не визнавала, тепер так. Тим паче, що е, от польська влада, влада Речі Посполитої, вона побачила, що козацтво – це дуже хороше, е, добре військово оснащене е, таке військо. Хоча вони були примітивно одягнуті, в них не було там великої кількості зброї, але вони володіли непоганим мистецтвом бою. І е, було зрозуміло, що якщо вони дають відсіч туркам і татарам, бо вони ж на кордоні, так, отут у нас кордон, от з диким полем тут, тут наступають, тобто якщо вони дають раду ось туркам і татарам, то значить з цим військом можна, власне, співпрацювати. Е, тому Стефан Баторій тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року проводить цілу реформу, де він бере шістсот козаків на службу, він збільшує реєстр, так, ще плюс триста. Крім того, він наділяє їх містом, місто Трахтемирів таке, тобто де вони зосереджувалися, де вони були, він дає їм кошти за службу, він їх позбавляє, наприклад, тих податків різних, так, непотрібних, тобто вони лише повинні нести службу. Тобто це у нас привілейоване козацтво, яке було наділене такими правами і привілеями. І для звичайних козаків, звісно, що е, не завжди, наприклад, реєстровці були дуже приємними людьми, тому що, ну, вони розуміли, що це їхні нібито суперники, так? Тому що е, вони отримують платню за те, що вони йдуть в бій, а звичайні низові козаки живуть просто не співпрацюючи з, власне, Річчю Посполитою. Хоча, якщо чесно, не всі хотіли співпрацювати з Річчю Посполитою, тому що е, варто зрозуміти, що коли взагалі Дмитро Вишневецький Байда створював е, так Січ, він ніколи, напевно, би не подумав, що пізніше, е, от, власне, ну, якось е, так вийде, що ще й і е, за часів вже національно-визвольної війни Богдан Хмельницький буде е, навпаки боротися з Річчю Посполитою. Хоча в цей час, в даному випадку, так, навпаки, козаки приєднувалися до війська Речі Посполитої, співпрацювали. Тобто це дуже дивно. Далі трішки поговоримо з вами про взагалі устрій Січі, що ми маємо тут. От, я говорила, що це окрема, так, адміністративна одиниця, навіть коли от ми будемо говорити про Богдана Хмельницького, про те, що він створить державу Гетьманщину, так, то варто зазначити, що Гетьманщина – це держава, так, де буде Богдан Хмельницький, а Запорізька Січ – це окрема адміністративно-територіальна одиниця. Це не одне й те саме. Тобто це дві різні, так, два різних утворення. То тут ми маємо військову раду. Військова рада – це збори всіх козаків. Це тричі на рік великі свята, Великдень, Різдво і Покрова. Плюс, якщо це було дуже необхідно, вони збиралися. Все козацтво брало участь у такому голосуванні, де вони, наприклад, вирішували питання війни, миру, питання виборів. От.
старшини, гетьмана і тому подібне. Далі у нас є козацька старшина, тобто це такі, знаєте, люди, праві руки, праві ліві руки гетьмана, тобто які, от, власне, це писар, це осавул, це, наприклад, суддя, це обозний, це хорунжий, тобто і багато інших. А, так, і гетьман. Зрозуміло, що гетьман – це виконавча, судова влада вища, і це в нас військовий полководець, основний, так, який веде військо в бій, обов'язково. Він це мав робити. До речі, козаки мали також і свої методи боротьби. Тобто, от, наприклад, вони використовували галас. Це коли під час бою вони дуже сильно кричали таким чином, ну, тобто вони домовлялися про це, вони просто ем, виводили в страх ворога. Також ми знаємо, що військова одиниця, так, от козацтва, це морська, мається на увазі, це була чайка. І ми наступного разу більш детальніше будемо говорити про морські походи от козаків. Ну і, власне, також ще гуляй город такий. Тобто це такі, знаєте, вози, які вони скріплювали, от умовно, і всередині возів цих були козаки, вони могли також гармати налаштовувати, от, і відстрілюватися. Також вони могли таким чином ховатися від ворога, тобто захищатися цими возами. Далі йдемо з вами до от, клейнодів, тому що у козацького війська були свої клейноди, тобто це символи, так, козацтва. Ми почнемо з вами, напевно, що з хоругви прапора. Козаки несли його весь час попереду, коли вони йшли в бій. Як правило, на хоругві от, зображені святі, ну тут ми бачимо ще й чайку. От, інколи це могла бути Божа Матір, тобто вони, ми знаємо, що вони були православні і дуже так, ну, так ставилися з повагою, особливо до Божої Матері. Далі в нас є литаври. Це, знаєте, їх взагалі, це, це барабани, їх має бути два. <laughs> От. Це заклики різні до бою, там, або до, наприклад, військової ради, або ще щось, або Генеральної ради, або ще коли потрібно. Далі ми маємо булаву. Ну, булава – це символ влади гетьмана, так? І бунчук, до речі, бунчук – це палиця десь приблизно два, два з половиною метри. Оце кінські такі, кінське волосся з хвоста коня зроблене. От, і бунчук означав присутність гетьмана. Тобто, якщо гетьман на січі, то значить цей бунчук він був спертий і всі розуміли, що гетьман тут є. Якщо його там, знаєте, десь немає, значить бунчука теж немає. Так, далі пернач. Пернач був кошового отамана, от, тобто той, який був на коші, і до пернача додавалася ще така зірочка. Тобто пернач – це не лише ознака влади, це ось ця зірочка, це, знаєте, це зброя. Цією зірочкою ем, от під час наступу якихось ворогів або в, в якомусь поході також могли свого ворога там бити.
Далі ми маємо з вами печатку. Печатка була в суді. От, тобто суддя ставив. І ще такий каламар. Каламар – це така колба, де було, от перо ми маємо, так, з вами, от писарське, <laughs> я тут малюю, де було чорнило. От то каламар – це ознака влади якраз от писаря. Так, трішки ми тут розібралися, так, хто мав яку владу, і йдемо з вами до наступних подій. Справа в тому, що от через те, що, наприклад, реєстровцям не завжди платили, так, от там інколи там король Речі Посполитої міг їх обманути, тобто от вони пішли в бій, але нічого не отримали. А через те, що багато селян були незадоволені своїм становищем закріпачення, в нас почали розгортатися козацько-селянські повстання Криштофа Косинського та Северина Наливайка. І, до речі, це були перші спроби об'єднати селян та козацтво. Це було дуже стихійно, ці люди не мали зброї, тобто було багато проблем, але, якщо чесно, це були перші спроби, і я би не сказала, що вони були такі провальні. А ми йдемо з вами спочатку про причини повстання. Так, по-перше, це те, що е, обмеження реєстру. Всі хотіли бути реєстровцями, всі хотіли отримати кращі умови. Так, ну це зрозуміло, в принципі. А далі те, що, власне, в тисяча п'ятсот дев'яностому році було прийнято польським сеймом таку постанову, що от землі біля Білої церкви, вони нібито вважалися пустками і туди населяли шляхту, панів, тобто їм роздавали ці землі. Але, по суті, це були землі козаків, і козаки були незадоволені цим. Далі те, що, власне, фільварки поширювалися, так, це система, яка закріпачувала селян, тобто забирала в них землі, і це було дуже, ну, якби не зовсім, так, от. Далі ми маємо з вами ще і, звісно, що узаконення Третього Литовського статуту тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, який остаточно закріпачив всіх селян. Все це не подобалось селянству, селяни починають виступи. Перший виступ у нас відбувається в тисяча п'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках на чолі з Криштофом Косинським. До речі, ви знаєте, Косинський, він був шляхтичем. Він не був якимось бідним там, <laughs> наприклад, але у нього були проблеми з великими землевласниками Острозькими та Вишневецькими. Він хотів їм помститися і спеціально на їхніх територіях, тобто на територіях їхніх земель, він почав підбурювати селян. Особливо у нього був конфлікт такий одноосібний, ну, тобто такий, знаєте, приватний конфлікт з Острозьким. Через що, до речі, Острозький і придушував повстання Косинського. Тобто вони, вони почали з, по суті, зверніть увагу, що це от Біла Церква, тобто це в нас територія трішечки там десь Поділля, це Браславщина, це Київщина. Вони так от Власне, і ось ця остання битва вирішальна, п'ятка, під п'яткою відбувалася, це тисяча п'ятсот, ми маємо дев'яносто третій рік, і все. Тобто після цієї битви Косинського його військо було розгромлене, ну і, звісно, що повстання закінчилося нічим, по суті. Так, я маю на увазі нічим хорошим для селян та козаків, але це була перша спроба хоча б щось зробити. Далі наступне повстання в нас відбувалося відразу. У дев'яносто третьому році закінчується так повстання Криштофа Косинського, у дев'яносто четвертому, дев'яносто шостому у нас відбувається повстання Северина Наливайка, який нас продовжує. До речі, дуже схожий маршрут, це також територія Поділля, Браславщина, це територія Київщини, навіть трішки Волині. І остання битва біля Лубен, у нас є урочище Солониця. Отут розбивають Северина Наливайка в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, ну і це все, на жаль, закінчується. Тобто закінчується також не на користь, так, Наливайка і його війська. Але все-таки це були перші спроби, намагалися щось робити, тому ми можемо також це зрозуміти, що козаків і селян було важко об'єднати, так, хоча б щось зробити. Йдемо з вами трішки від козацтва до культурного життя, взагалі до ситуації, яка в цей час відбувалася. Я знову ж таки на карту нам повернуся, трішки покажу. Зверніть увагу і запам'ятайте собі, що, дивіться, коли в нас утворилася Річ Посполита, так, то в нас, от Люблінська унія, я маю на увазі, так, тисяча п'ятсот дев'яносто, перепрошую, шістдесят дев'ятий рік, вже мені хочеться говорити про Берестейську, а не про Люблінську, то, власне, в нас поширюється окатоличення, уполячення відразу на українські землі, і тут з'являються єзуїти. Єзуїти – це такий орден, він утворився в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році, от, на чолі з Ігнатієм або Ігнасієм Лойолою, і взагалі, знаєте, єзуїти в Європі – це були дуже жорстокі люди, вони були е, такими дуже затятими католиками, вони палили єретиків, тобто вони боролися проти Мартіна Лютера, тобто проти ось реформації, але в нас вони були зовсім за своєю діяльністю, трішки, знаєте, вони змінили курс, тому що е, їхня мета після Люблінської унії було проповідувати і насаджувати католицизм. Тобто от таким вони займалися. Вони створювали єзуїтські колегіуми, це дуже такі прекрасні на той час заклади навчальні. До речі, дуже багато відомих людей е, навчалися в той час, тому що справді у нас була, ну, досить на такому, знаєте, низькому рівні освіти, у нас була реальна проблема з цим. Е, от тому єзуїтські колегіуми закінчувала велика кількість людей. Е, от, і коли сюди вдиралися єзуїти, то е, в містах в нас, аби захистити православ'я, Почали створюватися братські школи. Таким чином, у нас є з вами Львівське Успенське братство, Київське Богоявленське, Луцьке Хрестовоздвиженське і багато інших. Ці братства, тобто це жителі міста, так об'єдналися, щоб захистити православну церкву. Ці братства пізніше почали створювати навколо своєї організації також школи. От вони навчали дітей, наприклад, Львівське Успенське братство в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році створило слов'яно, таку братську слов'яно-греко-латинську школу, тобто при братстві. Вони навчали там дітей, вони отримали статус ставропігії. Тобто ставропігія – це коли вони підпорядковувалися не місцевим священникам, так от, а тільки патріарху, тобто вищій духовній владі. От, також, крім того, вони організували книгодрукування. От, оце якраз в нас є вежа Корняк, так, можливо, хтось був з вас у Львові, можливо, хтось тут із Львова, я не знаю. То тут якраз зосереджувалося братство, і тут було запрошено от Івана Федорова або Федоровича, це першодрукар такий на українських землях, який друкував в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році «Апостола» та «Букваря». Тобто це дві книги, буквар, щоб навчитися читати, апостол продовжити, так, для учнів, тобто це було дуже важливо. Тому таким вони от займалися. До речі, от я говорила, що от реформація, так, була у нас в Європі, там, тисяча п'ятсот, там, ми мали там чотирнадцяті, дев'ятнадцяті роки, там Мартін Лютер пробиває своїх дев'яносто п'ять тез знаменитих, він хоче спростити церкву, і, до речі, надихається також цим і на українських землях, і в нас в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому, шістдесят першому роках створюється Пересопницьке Євангеліє, тобто це перша книга, так, релігійного характеру, яка була написана розмовною на той час українською мовою, доступною для прочитання. Це дуже важливо, до речі, ми навіть будемо розпізнавати з вами частини з Пересопницького Євангелія, тобто пізніше я вам покажу, як воно виглядало. Також, власне, окрім того, в нас створюється нова церква. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року в нас є Берестейська церковна унія. Тобто це бажання польської шляхти, влади, короля утворити єдину церкву. Таким чином вони думали, що на ці землі, які вони приєднали, тобто східні землі, мається на увазі це ось так от наші воєводства, вони хотіли поширити одну віру, і взагалі вони вважали, що таким чином, коли буде одна віра, вони скріплять державу, так, владу. Але насправді вони ще таким чином хотіли і розколоти суспільство, тобто розколоти православних, розколоти католиків, щоб більш загострилися стосунки. Дійсно, варто зазначити, що коли в нас утворилася греко-католицька церква, вона ні в якому разі не розколола нікого. Навпаки, пізніше ви будете бачити в наступних темах, що греко-католицькі священники стали таким, знаєте, дуже важливим важелем на західноукраїнських землях національного відродження. Тобто вони будуть дуже багато чого робити для національного відродження. Пізніше це побачимо. Щодо греко-католицької церкви, були прихильники Берестейської церковної унії, були противники. Прихильники – це Рогоза, Михайло Рогоза, він був першим, тобто митрополитом греко-католицької церкви. Пізніше Іпатій Потій став другим митрополитом. Іпатія Потія ми називаємо батьком Берестейської церковної унії, він дуже сильно підтримував це все. От, противником дуже таким був Острозький якраз. Василь Константин Острозький, він не підтримував унію, він був православним, йому це не подобалося. Взагалі є такі перекази, що він навіть змушений був виїхати з свого маєтку на певний час, що от, власне, його батько ще навіть наймав собі охорону, тобто і вважають, що вони почали, знаєте, реєстрових козаків створювати. Тобто мається на увазі, що вони платили людям за те, що вони їх охороняють, і нібито від них це пішло. От, то також так само робив і Василь Константин Острозький. Тобто були такі часи у нього, що він змушений був і виїжджати і позбавлятися влади через те, що, власне, тиснули. Тиснули після Берестейської церковної унії на шляхту, на, от, власне, навіть і після Люблінської унії на от, наших руських князів, тому що або ви окатоличитеся, ополячуєтеся, або ж, ну, ви залишаєтесь без нічого. Щодо церкви греко-католицької, дивіться, що це за така церква? По-перше, вона є об'єднанням православних і католиків, тобто це східний обряд, як в православних, це підпорядкування папі римському, як в католиків, це коли священники мають право одружуватися, як в православних, це коли є е, певна е, така, знаєте, як би пояснити, певне вчення про, про Трійцю святу, е, і це стосується вже, власне, і певні ще там, певні вчення, і це стосується католицизму. Тобто це така об'єднана церква, де є трішки е, схожого до православного, де є обряду, так, де є трішки схожого до, като, до католицького обряду. Тобто це от така, власне, церква, яка постала в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Пізніше, з часом, з темами ви будете все більше про це дізнаватися. До речі, знаєте, от я говорила противники, прихильники, так, Берестейської церковної унії, і через те, що було багато противників, багато прихильників, в нас утворюється дуже цікава література. В цей час ми її називаємо полемічною, від слова полеміка, тобто, що ти погоджуєшся з чимось або не погоджуєшся. Наприклад, от у нас є з вами Герасим Смотрицький. Він був, до речі, таким досить, я би сказала, затятим православним. Він є автором таких творів. Його син Мелетій Смотрицький, навпаки, перейде в католицизм.
Він теж буде створювати «Ключ до Царства Небесного», там календар римський новий і багато інших творів. Іван Виш, Вишенський, тобто багато дуже ось таких, власне, буде авторів, які будуть роздумувати в своїх творах, чи добре, що є греко-католицька церква, чи добре, що, твори, що була підписана Берестейська церковна унія, як тепер примирити католиків православних, взагалі як тепер бути. Тобто от такому плані от ця полеміка так була описана в їх творах. Йдемо з вами далі до сина Константина Острозького, Василя Константина Острозького. Він, як і його батько, продовжував, по-перше, володіти великою кількістю земель, так, він був воєводою, він продовжував захищати православ'я, бути меценатом, він розбудовував Острозьку академію, як називали цей навчальний заклад. Це, до речі, перша слов'яно-греко-латинська школа, тому що вона була створена в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Тоді якось ми говорили про братську школу, так, от Львівського Успенського братства, це тисяча п'ятсот вісімдесят шостий, тобто на десять років пізніше. Тобто зверніть собі увагу, тобто це перша братська школа, а це просто перша слов'яно-греко-латинська школа. Така, це такий навчальний заклад, який на той час був одним з, ну, по-перше, єдиних і, по-друге, взагалі, ну, перших таких вищих, так, де навчалися також дуже відомі люди. До речі, от ми говорили про Мелетія Смотрицького, Герасима, то Герасим Смотрицький очолив, а він став ректором ось цієї академії. Крім того, от ми згадували першого друкаря Івана Федорова, що він працював при Львівському Успенському братстві, також Острозький для того, щоб створити гарну от, бібліотеку при Острозькій академії, запросив Івана Федорова, щоб той видрукував вже відомі твори, тобто це «Апостол та Буквар», а також за кошти Василя Константина Острозького було створено Острозьку Біблію в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році. Це одна з таких, знаєте, перших відомих також релігійних книг, тобто ми маємо Пересопницьке Євангеліє, ми маємо от Острозьку Біблію в цей час, тобто це те, що ми маємо пам'ятати. І роки також, до речі, це теж дуже важливо. Тому зверніть собі увагу. Далі йдемо з вами трішки до пам'яток культури, які на вас <laughs> будуть чекати, тобто те, що нам треба буде розпізнавати. А ми маємо з вами церкву Зішестя Святого Духа в Потеличі. Це дуже, знаєте, така унікальна церква, тому що вона дерев'яна. Це дуже дивно, що вона збереглася, якщо чесно, тому що, незважаючи на те, що постійні якісь там повстання, війни, напади турків, татар, от можемо собі так запам'ятати, що це церква така стара, що ніби звідти аж духи якісь виходять, так, Зішестя Святого Духа. Далі в нас є з вами ансамбль от, площі, власне, так, ринок у Львові. Це в нас Чорна кам'яниця. Ну, тут, я думаю, без проблем, бо вона чорна, тут все зрозуміло, так. От, і в нас є з вами будинок Хорняк, та, до речі, всередині італійський дворик, можливо, хтось з вас був, тому собі запам'ятайте, або як будете десь у Львові, то обов'язково сходіть туди, там дуже гарно. І стиль. Стиль Ренесанс, до речі. Стилі також запам'ятовуємо, я тут не написала, але от собі Зверніть увагу, що це Ренесанс. Так, далі ми маємо з вами круглу вежу Острозького замку. Отут у нас видніється церква, тобто всередині, так, от, власне, володінь князів Острозьких. Також там за ось цією круглою вежею є ще частина замку, от, але ми маємо розпізнавати, можемо так, О, Острозький, О, кругла, за, кругла вежа, О, так, Острозький замок, буква О, собі намалювали і запам'ятали. Далі ми маємо от з вами вежу Корняк. Там ми говорили, що тут було Львівське Успенське братство. Ми маємо з вами, власне, церкву Успіння, ось вона, і ми маємо також ще і каплицю трьох святителів. Тут є якраз три куполи, один, два та три. Тобто три святителі, три куполи. Можемо також це так запам'ятати, це, до речі, теж Ренесанс. А, от. Тобто це, на це собі зверніть увагу, ось на цю пам'ятку, так, і ось ці дві, тобто що це стиль Ренесансу, і це Львів. Так, йдемо ще з вами до от вже, власне, наступних пам'яток. Ми почнемо з ікони Успіння Богородиці. В нас є Олексій Горошкович, це автор, зверніть увагу, тут є святі в горошках. Я собі запам'ятовую ось такі горошки, так, О, Горошкович, тобто, от, мається на увазі, що горошки, тобто Горошкович, він круглий, <laughs> нібито як автор, так, і ось ці святі в горошках, отак можна запам'ятати. Далі в нас є якраз частинка, мініатюра з Пересопницької Євангелія. Зверніть увагу, що як ми розуміємо, що це книга, по-перше, бо тут є написи, тобто тут, тут є частина так написана, по-друге, тут вона гарно обрамлена, тобто тут є святі. Це в нас Пересопницьке Євангеліє. тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого — шістдесят першого року, обов'язково маємо запам'ятати роки. Це дуже важливо пам'ятати, що створена внаслідок так, впливу реформації, тобто українською живою мовою на той час. Так, Євангеліст Лука у нас є таке гравюра така з Львівського апостола, тобто апостол – це твір Івана Федорова, так, от тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року створений, і тут у нас є Лука, ми можемо прочитати, тобто бачимо, що євангеліст, людина, так, знаємо, що серед дванадцяти євангелістів у нас був Лука, і таким чином можемо собі запам'ятати. Так, тут поки що е, нібито в нас е, все. Ми собі підсумували, що сьогодні, в принципі, ми багато чого пройшли з вами, так, е, досить, я би сказала, бо реально повторили і козацтво, хтось тут просто дізнається тільки щось нове, але я сподіваюся, що мої пояснення будуть для вас корисними, можливо, я дуже швидко розбудила.